Дівчатка, ось таку посилочку я отримала щойно. Це буде черепашка у мій садочок. Робили мені її на замовлення. Вони виготовляють такі черепашки в меншому розмірі. От. А я собі замовила трішки більший розмір. Чомусь мені захотілося більшого розміру. Виготовляють вони каркас із проволоки. Чи проволоки, чи... Ну, зараз я розпакую, будемо дивитися. От. Довжина її метр, а висота із шиєю 50 см. Щойно забрала посилочку з Укрпочти. На Укрпошті виявилось трішки дешевше відправка, ніж на Новій почті. От. Зараз розпакую і подивимося з вами, яка вона. О, розпакувала. Ось так вона виглядить. Така в неї голова, шия, такий тулуб. В ножках я буду садити ялівець. Ось такий хвостик у неї. Отак вона виглядає. Зараз перенесу її на те місце, де я її хочу поставити. І побачимо, як воно буде виглядати. Бігала я з нею, бігала з цією черепахою. І таке вирішила ось тут поставити її. Мені здається, що тут їй місце. Я спочатку хотіла ось тут замість цього персика. Тоді мені шкода персика стало. Я хотіла його пересадити в друге місце, але боюсь, що він може не прийняться, пропасти. І тому вирішила, що хай він тут і зростає. Але тулила цю черепашку отут прямо під персиком хотіла, щоб отут вона стояла. Ну, я так з усіх боків пройшлася, то не сподобалось мені, щоб вона тут зростала.
Оце, коротше, називається «Не мала баба клопоту, купила порося». Так і я з цією черепахою. Ну, мені здається, що тут буде їй краще. Я так з усіх сторін обійшла, подивилася, що тут пусте місце. Біля плити, отут вона буде в мене жити. Зараз, звичайно, вид ніякий, але з часом я посаджу ялівець, і вона в мене буде тут зростати. Мені порадили ялівець Old Gold посадити до неї, ну, під каркас оцей, тому що він зростає, ну, не такий великий вже. Якраз він 50 см в висоту росте і метра півтора в ширину. Я планую посадити тут 4 або 5 штук. В ніжку буду садити в одну, в другу, третю і четверту. В общем, 4 ніжки буду садити. І також у мене є вже один ялівець. Зараз ми до нього підійдемо. Щоправда, я його вже два рази пересаджувала, але він приймається, вони такі непримхливі ялівці. Взагалі всі ялівці непримхливі. Їх можна пересаджувати декілька разів, розділювати, і їм нічого немає, вони зростають далі. Ось він отакий ялівець Old Gold. Він у мене вже один є. Мені він подобається. В нього така хвоя м'яка. Такий він, ну, чудовий, мені подобається. Якщо його застригати, він буде густенький. І мені здається, що я й цей п'ятий ялівець посаджу. Я 4 вже замовила, мають навесні прийти мені. От. І цей викопаю і, мабуть, посаджу п'ятим до своєї черепашки. Отак от вона буде зростати, вірніше, проживати в цьому місці. А ялівець буде зростати. Я так з усіх ракурсів тут обійшла, то не знаю. Коли купувала цю черепаху, я її планувала зовсім на друге місце. Туди.
Ну, зараз поставлю туди, побачимо, як воно буде. А ви мені в коментарях напишете, як вам дужче подобається. Можливо, я прислухаюсь до чиєїсь думки і зроблю так. Але не знаю. Отак я хотіла на початку, щоб воно було замість цієї деревинки. А потім думаю, та ні, хай деревинка буде, ну, цей персик. От. А черепашка буде зростати під деревинкою цією. Ну, мені вона як наче залишня тут. Ось так я відходжу далі. Ну, напишете мені в коментарях вашу думку, як би краще було, щоб тут зростала, чи аж отам під стіночкою, під сливою. Там слива. О, мухи літають. Мухи літають. На дворі тепло. Оце така зима на сьогоднішній день. От. Ну, ще з цього боку зайду. Ось так. Вона якось, ну, виділяється здорово тут. А там під стіночкою пусте місце. Чомусь мені так захотілося такої черепахи. Я бачила в одного блогера в Тіктоці. Він проживає в Западній Україні. В нього кобра. Височезна така кобра. І він також там посадив, я не знаю, правда, яку рослину. І вже цю кобру обросла ця рослинка. Ну, мабуть, уже років до 10, як зростає та рослинка в тому каркасі кобри. От. І вона чудова, вона дуже гарна. І мені захотілося також, щоб в каркасі зростав ялівець. Він буде зростати, я його буду по цьому каркасу застригати. І воно буде тако, як у вигляді черепахи.
У неї навіть очки ось є. Вони будуть виділятися. Сюди навіть можна буде приклеїти, ну, щось придумати, так, очки намалювати і зробити. Навіть якусь пувичку можна буде туди пришити, яка нагадує, ну, імітацію ока. Ну, можна щось придумати. Але потрібно час. Потрібно час, щоб воно це все заросло. Це років 5, як мінімум, мені здається, поки обросте весь каркас ялівцем. Ну, я маю терпіння. Я маю терпіння. І я дуже терпляча, тому я люблю спостерігати за зростом рослинок, за тим, як воно буде мінятися з кожним роком. От. Ну, не знаю, мені, мабуть, я там під стіночку її поставлю. Мені здається, там буде краще. Зробити її в клумбі, ну, недоречно. Недоречно. Таке спорядження, воно має окремо стояти, як, ну, так, щоб він виділявся. Ось так здалека. Мабуть, під стіночкою буде краще. Да, на дворі сьогодні дуже тепло, дуже-дуже тепло. 30 січня. А на дворі не наче весна. Сьогодні бачила, пролітали лебеді. Повертаються додому. Мабуть, зими в цьому році не буде. Занадто тепла зима. Снігу ми й не бачили майже в цьому році. Шишки мої не пообривали. Стоять. Ялиночка пуш.
Також я зробила собі ось такі написи. Взяла горщечок, повирізала і понаписувала назви деяких рослин, тому що деякі рослини я або путаю, або забуваю, то поробила. Не під кожну рослинку, але поробила. Ось на тую віпкорд написала, в українській мові написала. Воно все на англійській пишеться, читається, але так мені зручніше. Погода надзвичайно чудова. Таке сонечко. Переїхала моя черепаха на своє місце. Ось так вона тут нікому заважати не буде. Поки що сирий матеріал. Наберемося терпіння і будемо спостерігати.